Вітаю, друзі! Мене звати Сергій Сарафанюк, і це 21 частина циклу "Дотик часу" про масонство. Найбільш резонансна тема – це створення історія ордену єзуїтів, який надавав з одного боку жах, з іншого боку розвивав суспільні стосунки, науку, освіту і поширювався великими темпами по всьому світі. І так починаємо. Історія ордену єзуїтів. Це перст Божий, вигукнув папа Римський Павло III, читаючи в 1547 році статут ордена єзуїтів, затвердивши його своєю булою 27 вересня 1540 року. Орден єзуїтів – це товариство Ісуса, додав до трьох основних обітниць цнотливості, послуху і бідності четверту – присвятити служінню Христу і папам як його земним представникам усе своє життя, а в правах душевного порятунку поширення віри повсюди і завжди без вагань, зволікань, коритися папі та його наступникам. Справді, перст Божий за часів реформації церкви, виникнення протестантизму, протистояння Риму з лютеранством, кальвінізмом, анабаптизмом, цвінгліанством, спільні дії папи та єзуїтів отримали назву контрреформації. У європейському середньовічному суспільстві міцніла свідомість про необхідність перетворень, відкриттів, подвигів і нових дій. Надихали світ відкриття Христофора Колумба, Васко де Гами, вчених. Потребу змін відчували вищі і нижчі представники знаті, мешканці міст і селяни, інші стани. Гніт духовної ієрархії досяг величезних розмірів. Першим довічним генералом ордену єзуїтів був обраний Ігнатій Лойола в 1540 році. Виходець з стародавнього аристократичного роду, який прожив свою юність при дворі Фердинанда II, був хоробрим лицарем і мав бездоганну репутацію, але не здобув належної освіти і втратив під час облоги фортеці Папілони в 1521 році праву ногу. Відважне серце лицаря, не маючи можливості брати участь у лицарських боях, зокрема і з адамськими серцями, було поглинуте читанням життя святих. Міфологія рукописних текстів надихнула його на ідеал завоювати небесне блаженство убогістю і земною скорботою, подібно до святого Франциска. Новий ідеал духовного лицарства постав перед Ігнатієм і наповнився майбутніми блискучими подвигами, які не поступляться лицарським. Після лікування вирушив до Монсерратського монастиря і присвятив свої обладунки чудотворному образу Святої Диви Марії. Оголосив себе лицарем Святої Діви, попрямував до сусіднього міста Манреса, знайшов відокремлений грот на березі річки Карденер біля римського акведуку, вирішивши кілька днів провести в молитві, суворому пості, ходячи до меси, ввечері молився в соборі, доглядав за хворими в лікарні, живучи на милостиню. Незабаром він захворів і його прихистили в домініканському монастирі. Віддався самозреченню, спогляданню, самобічуванню. Сумніви мучили його, що його каяття на сповіді не прийнято, що не всі гріхи він згадав. Силячись згадати всі свої скоєні гріхи, він дедалі більше почувався нікчемним і негідним, розмірковуючи про самогубство. Свідомо вирішив не сповідатися в минулих гріхах, пізніше усвідомивши, що в такому сповіданні міститься дія злого духу. Одного разу, прогулюючись біля річки Карденер, дорогою до далекої церкви, він зупинився, вдивляючись у воду. Відчув велике світло просвітлення, і після Божого осяяння в нього в душі настав мир. Минула важка зима 1522 року у молитвах, і не тільки у молитвах, а ще й в більших обмеженнях. І наступним етапом випробувань Ігнатія мало стати паломництво на Святу Землю. Для цього він мандрівним жебраком Гідальго вирушив до Барселони, щоб вплисти до Італії та рухатися до Єрусалиму. Тільки 23 березня 1523 року він відплив до Італії. Весь цей час молився, доглядав за хворими, жив милостиню. Шлях до італійської Генуї зайняв 5 днів. Попрямував до Риму і, отримавши благословення папи Андріана VI, вибув пішки до Венеції. Шлях з Італії на Святу Землю зайняв період з 15 червня до 1 вересня 1523 року. Прочан зустрічали францисканці і супроводжували протягом 2 тижнів. У проханні залишитися в монастирі до кінця днів Ігнатію відмовили, і він повернувся у Барселону. Повернувшись до Іспанії, він із неймовірними зусиллями та наполегливістю почав вчитися. У віці 33 років навчався 2 роки в початковій школі, витримуючи додаткові уроки латинської мови. Ігнатій розумів, що для апостольської діяльності мало одного бажання, необхідні знання. Продовжив навчання в університеті Алькалу, що за 500 кілометрів від Барселони, вирушивши туди пішки в травні 1526 року. Спроби Ігнатія давати настанови і навчати дітей катехізису закінчилися доносом і арештом на 42 дні до в'язниці. Мало того, було оголошено вирок, що забороняв йому наставляти і проповідувати під страхом вилучення від церкви і вічного вигнання з королівства. Судову заборону могли б зняти з дозволу судді або генерального вікарія тільки через 3 роки. За рекомендацією єпископа Ігнатій вирушив до Саламанки, щоб продовжити навчання. Але і тут його переслідували складнощі. Запросивши в домініканський монастир, почалося розпитування про духовні вправи та єресь, передавши справу на розгляд церковного суду інквізиції. Через 22 дні його звільнили і зняли звинувачення. Але обстановка була явно недоброзичливою, що змусила покинути Іспанію і вирушити у Париж. Живучи у Парижі та перебуваючи в скрутному становищі, він примудрявся займатися риторикою і філософією у своїх 37 вже років і пройшов докторське випробування в 1534 році. Тут вперше він зміг надихнути на користь ідеалів майбутнього савойця П'єра Лефера та іспанця Франциско Ксаньє. До них приєдналися дотепний Семельрон і красномовний Лайнеза. Зібравшись в маленькій церкві на Монмартрі, у підземній каплиці, вони склали обітницю здійснити духовний хрестовий похід проти невіруючих на святу землю. Так у таємниці здійснилося заснування єзуїтського ордену. У разі, якщо їхній план буде нездійсненим, то висловити готовність запропонувати папі свої послуги і бути в повному його розпорядженні. Під час короткого перебування на батьківщині Ігнатій знайшов прихильників серед друзів. Вони знайшли ще трьох прихильників у Венеції. Війна з турками завадила їхнім планам вирушити до Палестини, що дало змогу бачити падіння віри, викликане реформацією. Коли закінчилася війна, то і тут поїздка відклалася. Друзі вирушили в Рим. Дорогою одному старому офіцеру прийшла зухвала думка назвати їхній союз на військовий лад. Загін Ісуса, Компанія де Ісус. На зібрані милостю гроші в Римі вони годували бідних, доглядали за бідними хворими, навертали євреїв у християнство. Ці діяння справляли враження на городян, і вони заявили про себе своїми добрими і безкорисливими справами. 27 вересня 1540 року відбулося церковне затвердження братства булою Регіміні Мілітанті. Орден з фанатизмом і залізною енергією, притаманною Ігнатію, продовжував доглядати за хворими, навчав дітей, займався духовними настановами. Сам вдавався до духовних вправ, вбивав в собі чуттєві пориви, маючи стратегічний розум, хороші організаторські здібності та зважений підхід.
Він домігся розвитку ордену і помер лише 31 липня 1556 року. Одне з повчань Ігнатія Лойолу звучало так: «Хороший ловець душ повинен багато чого пропускати, ніби не розуміючи, але раз йому вдалося стати паном волі, тоді він зможе вести свого вихованця шляхом чесноти, куди він забажає». Папа Павло III дарував членам ордену індульгенції всіх видів, права і широкі повноваження. Зростала і кількість покровителів ордена. На момент смерті Ігнатія орден уже охопив 14 провінцій, дві з них у Німеччині. Під час святкування 100-го ювілею в ордені було 39 провінцій з 25 593 членами. Якщо йшлося відвоювати території або душі на користь католицької церкви, то дозволена була зброя, пастка, обман і насильство. Жоден орден не мав таких прав і впливу, як орден єзуїтів. Ігнатій Лойола був канонізований 12 березня 1622 року папою Григорієм XV. На місці, де Ігнатій відчув просвітлення, споруджено в 17-18 століттях святилище святого Ігнатія Лойоли. В Італії єзуїти проникли в усі аристократичні кола, здобуваючи величезну владу ордена і матеріальні блага. Духовні отці королівської родини за Філіпа II в Португалії обиралися з єзуїтів, при цьому працюючи над союзом Португалії та Іспанії. Різко зросла кількість католиків в Об'єднаних Нідерландах, проникли в Бельгію. Почавши з місіонерської діяльності за підтримки гізів, далі в боротьбі проти Генріха III, інтригах проти Генріха IV, які не наближали до єзуїтів у Франції, їм не було рівних, сприяли знищенню гугенотів, зміцнивши свої позиції в домі Бурбонів, працюючи над відновленням римського церковного плину в Англії та Швеції, позбавивши престолу онука Густава Вази. Підступи проти королеви Єлизавети призвели до загибелі багатьох католиків і Марії Стюарт. Активна поява єзуїтських колегій у Польщі, Фінляндії, Дерпті та Різі робила свою справу щодо контрреформації. Єзуїти підбурювали Польщу до війни з Росією, щоб запровадити католицтво, а війни призвели до великих втрат для поляків. Проникли на Поділля і Волинь, територію сучасної України. Заснувавши колегію в Константинополі, працювали на користь французької політики. У Німеччині, почавши з Інгольштадта, Під керівництвом пастора Канізіуса активно проводилася і розросталася географія місіонерської діяльності. Результатом стало відкриття єзуїтських колегій в Мюнхені, Відні, Празі, Ольбюці, Брюні. Відкривали школи в Трирі, Майнці, Вормсі, Вюрцбурзі, Фюльді, Шхейрі, Падерборні, Мюнстері. Практично витіснили прихильників реформації в Бадені, Рейні, Вестфалії. Архієпископ Дітріх Зальцбурзький і єпископ Вюрцбурзький пішли далі, надавши протестантам вибір між наверненням або вигнанням, що призводило до великих матеріальних втрат для вигнаних. За підтримки імператорів дому Габсбургів велика контрреформація була проведена в Австрії, Баварії, Штирії, Богемії, Угорщині. Географія розширювалася завдяки самопожертві єзуїтів. Масове навернення в Японії, Китаї, Індії були успішними, але короткостроковими. В Америці єзуїти проникали в хащі лісів, навертаючи тубульців, дісталися Бразилії, Парагваю, де на великій території фактично заснували соціально-комуністичну громаду, ізольовану від великого світу. Таємницю громади розкрила іспансько-португальська експедиція лише в 1758 році. Фанатізм звернень, інтриги та втручання в усі сфери діяльності єзуїтів мав відповідну реакцію. У 1759 році в Португалії міністр Помбаль закрив орден, посадив на корабель і відправив у церковну область цих всіх братів. Його приклад надихнув Францію в 1761 році, закінчивши закриття і вигнання в 1764 році. Підняте повстання в Мадриді в 1766 році призвело до розслідування і доказу змови єзуїтів в Іспанії. В 1767 році відбулося вигнання з півострова у герцогстві Парма, Сицилії, Неаполі на єзуїтів чекала та ж сама доля. Папа Климент XIV змушений був провести розслідування діяльності ордена і його вчення. У своїй булі Dominus as Redemptor Noster він 21 липня 1773 року сповістив про закриття ордену єзуїтів, що налічувало вже тоді 30 тисяч членів. Через рік папа помер і помер, що очевидно, не своєю смертю. Побоюючись революційних війн, 7 серпня 1814 року папа Пій VII булою Sollicitudo Omnium Ecclesiarum оживив орден єзуїтів лише в 1814 році. Це зробив папа Пій VII. Незважаючи на присутність єзуїтів в Іспанії, Франції, Бельгії, зупинити революційні процеси та соціал-демократичні ідеї не вдалося. Ще одна спроба боротьби єзуїтів з новою німецькою імперією закінчилася вигнанням після ухвалення закону від 4 липня 1872 року. На цьому я закінчую 21 частину циклу "Дотик часу" про створення ордену єзуїтів, історію ордена єзуїтів продовжуємо в наступній 22 частині циклу "Дотик часу". Підписуйтесь, до нових зустрічей через тиждень. Пока, друзі!